Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Поруч мене портрет ви, мабуть, впізнали. Це рідний брат митрополита Андрея Шептицького, котрий в монашестві отримав ім'я Клементій. І ми з вами знаходимося в стінах монастиря, в котрому він був ігуменом. Напишіть в коментарях, то де ж ми з вами є. Цей портрет датований тисяча дев'ятсот тридцятим роком і авторства Василя Дядинюка. Дуже запрошую, пошукайте в просторах інтернету про цього художника. А кілька слів про нього я з вами поділюся. Він народився на Вінниччині у тисяча дев'ятсотому році. Запам'ятайте цю дату, в неї буде символічний сенс в подальшому. Гімназійне навчання Василя припало на початок Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. І він пішов добровольцем у армію Української Народної Республіки. Наша держава тоді не змогла виграти українських визвольних змагань. Він був у таборі інтернованих вояків У Ен Ер. Коли він звільнився з табору, він приїхав у Львові. Оскільки мав хист до малювання, уся його родина працювала в малярстві так чи інакше, розписували церкви, малювали ікони, виконували різьбу по дереву. Отже, він іде навчатися у школу прекрасного митця та педагога Олекси, а прізвище запрошую вас в коментарях написати. Отже, він вчиться там, його починає фінансувати Андрей Шептицький. Таким чином він опиняється на стажуванні в Італії, опісля у Франції. На жаль, довго він прожити та потворити не зумів. Помер він у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А тепер вернімося до дати його народження. Говорили про символічність. Як пише дослідниця Ірина Гах, якось дуже символічно Василь Дядинюк прожив рівно стільки, скільки перебував на митрополичому престолі Андрей Шептицький. Вони познайомилися в школі Олекси Новаківського багато років, усе творче життя художника. Митрополит був для Василя Дядинюка, зрештою, як і для більшості тогочасних молодих митців, великим меценатом, що багато років давав моральну та матеріальну можливість і завжди, за будь-яких обставин, пробачати, підтримувати, допомагати. А ще одна історія пов'язана саме з цим портретом. Його було передано сестрам-служебницям в монастир. Відносно нещодавно тодішня настоятелька сестра Боніфація вирішила відновити історичну справедливість, передати цей портрет ігумена Унівського монастиря сюди, в його рідні стіни. І таким чином цей портрет є в Унівському монастирі. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося та пізнаємо своє. До зустрічі завтра.